Доброго ранку, События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Моторошна історія у Кривому Розі. Батьки поклали на обстеження до лікарні свого восьмирічного сина, та вже за кілька годин їм повідомили, що хлопчик помер. У дитини всі ознаки задухи. Лікарі кажуть, до фатальних наслідків призвела алергія. Батьки не можуть отямитися, хочуть знати, хто винен у смерті їхнього сина.
Василь та Ганна Брежнєви вже тиждень не можуть оговтатись від втрати дитини. Того дня за рекомендацією педіатра вчергове відвезли восьмирічного Віталіка до шкірвендиспансеру. У хлопчика на руках з'явились рани, які тривалий час не загоювались. Та щойно батько повернувся додому за речами та ліками для сина. Йому зателефонували з медзакладу.
Мой ребенок лежал без движения. Места возле его гортани, сам язык, уши, все лицо было синего цвета, как будто он, не знаю, как будто его душили или.
Лікарі кажуть, у дитини виникла раптова алергічна реакція. І навіть у стаціонарі врятувати хлопця не змогли, хоча запевняють, діяли за протоколом.
Тут просто в шоке все. Не знаю, что могло повлечь, понимаете, вот просто несчастный случай.
Нещасним випадком смерть дитини вже назвали в обласному департаменті охорони здоров'я. Втім, пообіцяли ретельно розібратись.
Однозначно будет проводиться служебное расследование, которое будет включать в себя клинико-экспертную оценку качества оказания помощи погибшему ребенку.
Батьки Віталіка одразу звернулись до правоохоронців. Ті відкрили кримінальне впровадження.
Належне виконання медичними працівниками своїх службових обов'язків, яке спричинило смерть. Значить, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років.
Родина Брежнєвих тепер чекає на результати експертиз. Вони можуть затягнутись на кілька місяців. Та час для батьків вже не головне. Хочуть лише одного.
Щоб расследовали полностью до конца. Чья вина? И почему не смогли спасти ребенка?
З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Тетяна Полякова, События, канал Украина.
Українським військовим дозволили стріляти у відповідь, заявив президент Петро Порошенко на засіданні Ради безпеки і оборони. Глава держави вважає загрозу національній безпеці надзвичайно високою. Тим часом більше 90 вибухів лише на околицях Донецька зафіксувала місія ОБСЄ. Були і залпи із заборонених 82-міліметрових мінометів. Хоча офіційно обидві сторони запевняли, що відвели від лінії розмежування всі міномети. Водночас українська розвідка повідомляє, бойовики розмістили неподалік Макіївки системи залпового вогню «Град» та самохідні артилерійські установки.
Як пережити цю зиму – питання номер один для мешканців прифронтових сіл Луганщини. Опалення немає вже рік, перебита газова труба. Від холоду рятуються саморобними пічками і буржуйками. Репортаж Анни Карпової.
Стекло, ну, еле держится она еще. Тогда осколками вот соседа взорвалось, и вот это осколками вылетели окна. Тут как-нибудь он попоставил, а здесь он пленочкой закрытая.
Валентина овдовіла рік тому. Чоловік загинув від удару струмом. Тепер, коли холодніше, жінка сама коле дрова і топить піч.
Вот так вот ложу эти дрова, и все это 3 часа только вечера затопляю. Потому что если топить, это много надо будет и дров, и угля.
Газовий котел, придбаний торік на останні гроші, так і не знадобився. На території, контрольованій бойовиками, перебили газову трубу. З вугіллям мешканцям Трьохізбенки допомогли іноземні волонтери. Завезли кілька фур. Довгоочікуване вугілля ділять із криками.
По 800, значит, да? Берем, а 85 потом заберем, если хватит.
За допомогу іноземцям дякують, але зізнаються, надовго палива не вистачить.
По крайней мере, вот месяц-полтора. Вот. Ну, от погоды зависит, будем мы в тепле или не будет.
У Трьохізбенці є і 4 багатоповерхівки. На всіх сліди від обстрілів. Через холоднечу більшість мешканців покинули квартири. Зосталося тільки 13 сімей. Газу в будинку нема. У цьому підвалі Віктор з дружиною пережили минулу зиму. Тут ще залишилася саморобна піч і ліжка.
Я уже вторую зиму живу, я никогда не замерзну.
Буржуйку чоловік встановив і у власній квартирі.
Вот труба в это самое, в дымоход, и все. Трубу нашел. Вот, вот и все.
Подружжя каже, цьогоріч жити стало трохи легше, з'явилися вода і електрика, але з доставкою гуманітарного вугілля для саморобних буржуйок тут проблеми. Багатоповерхівки розташовані далеко від приватного сектора.
З коштами зв'язано, вони підпорядковуються військово-цивільній адміністрації, поки це все розробляється в стані розробки. Але люди, звичайно, не залишаться без тепла.
Гуманітарне вугілля в приватні будинки Трьохізбенки доправлятимуть, поки кожній родині не дістанеться по 2 тонни. Місцеві мешканці сподіваються, що цього їм вистачить бодай на половину зими. З Луганської області Анна Карпова, Олександр Хлинін, События, канал Украина.
Купити вживаний телефон за ціною нового. Люди потрапляють на гачок шахраїв і викидають дурні гроші за зіпсований пристрій. Телефонних аферистів майже за руку упіймала кореспондент Событий Ірина Камінська.
Омріяний телефон вдвічі дешевший, ще й з додатковою знижкою. Киянка Ольга Швець не могла не скористатися пропозицією інтернет-магазину. Та вже за тиждень покупка зламалася.
Когда я подъехала в этот магазин, там оказался обычный ларек, сидело два парня. Я погрозила, что вызову сейчас милицию. Приехал мужчина, отозвал меня на улицу, ну и он сказал: я сейчас даю вам денежку, вы отдаете мне телефон и закрываем эту тему, чтобы вы больше нас не трогали, и все хорошо.
А от Ользі Балагур пощастило менше. Жінка вже місяць не може повернути кошти за поламаний вживаний телефон, який в інтернет-магазині продали як новий.
Мой знакомый пробил по IMEI-коду. Этому телефону уже 2 года им пользовались, но у меня он был всего лишь 2 недели. Ну, из того последовало, что телефон уже бэушный. Хотя продавали мне как новый, я несколько раз уточняла у них.
Те, що телефон не новий, підтверджує і майстер Денис Бакуменко. Подібних історій чоловік знає сотні. Професіонал одразу бачить розбіжності.
Эта плата, скажем так, нашим мастерским языком выгревалась. То есть есть некоторые проблемы, которые устраняются нагреванием платы. Видать, его либо перегрели. Вот это вот металл, он должен быть вот такого вот серебристого цвета.
Разом з Ольгою События вирішили відшукати інтернет-магазин, в якому вживані телефони продають по ціні нових. Магазин орендує маленький кабінет в одній зі столичних фабрик. Перед камерою двері зачинилися на замок.
Відчиніть, будь ласка, ми ж бачили, ви зайшли. Просто перед носом закрили. Побачили камеру.
Співробітники магазину до нас так і не вийшли, а от охорону покликали. Мовляв, заважаємо їм працювати. Телефонуємо менеджеру, який продавав Ользі телефон.
В случае мы никому никогда не говорим, когда продаем не новый телефон, что он новый.
Є запис розмови телефонної, де вона вам дзвонила, і ви казали, що ви не продаєте телефон, які були в використанні, ви продаєте виключно нові телефони.
Клиентки посоветовали в письменном виде обращаться к нам на наш почтовый адрес, заказным письмом или как там вам удобнее.
Так.
То же самое советую вам, пишите письма, получите ответы. Все.
Адвокат Анатолій Шестаков радить отримати від експертного центру письмове підтвердження того, що телефон не новий, і звертатися до поліції.
В діях тих осіб, які продали дану річ, є склад злочину, передбачений статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Ольга вже звернулася до поліції і готує позов до суду. Ірина Камінська, Ален Анісімов, События, канал Украина.
Два нових штами грипу атакують цьогоріч українців. Про таке попереджають у Міністерстві охорони здоров'я. Їх звати Швейцарія та Пхукет. Чим вони страшні і як уберегтися, дізнавалася Юлія Роєнко.
Понад 840 тисяч випадків захворювань на ГРЗ зафіксували у центрі грипу з жовтня. Грип поки що не косить українців, утім вже з нового року експерти прогнозують нашестя одразу трьох штамів вірусу, два з яких українцям ще невідомі.
Швейцарія і Пхукет, вони давно не циркулювали на території України, тому ми очікуємо підвищення захворюваності на 15% від минулого епідемічного сезону.
Їхні симптоми мало відрізняються від минулорічного грипу. Температура за 38 та кашель. Однак небезпечні Швейцарія та Пхукет ускладненнями, особливо для людей похилого віку.
Люди старше 60 років, у них вже послаблений імунітет, У них вже є якісь хронічні захворювання, при яких вірус грипу спричинить такі ускладнення, які будуть несумісні з життям. Тому ми їм рекомендуємо вакцинуватися.
Прищеплюватись лікарі радять вже зараз, адже вакцині потрібно не менше місяця, аби повністю захистити організм. Окрім щеплень, зміцнити імунітет допоможе спеціальна дієта.
Щодня склянка настою шипшини має бути на вашому столі, як мінімум одна склянка. Насіння льону чи риб'ячий жир бажано вживати цей період. І по-третє, продукти, які мають антибактеріальну і противірусну активність. Це часник, цибуля, імбир, куркума.
Чи готові лікарні протистояти можливій епідемії, вирішили перевірити кореспонденти «Событий». У МОЗ заспокоюють, стаціонарів достатньо, аби ізолювати пацієнтів та не дати інфекції розповсюдитись. А от з ліками не все гаразд.
Были проведена реконструкция инфекционных стационаров, они боксированные, да, не везде, конечно же, хотелось бы, чтобы было это везде. Что касается обеспеченности препаратами, здесь, конечно, посложнее и гораздо поскромнее.
Запаси препаратів проти грипу майже вичерпались, у деяких вже сплинув термін придатності. Проте ліків для зняття інтоксикації у стаціонарах вистачить на всіх пацієнтів. Юлія Роєнко, Олександр Скиба, Роман Сищенко, «События», канал «Украина».
Спеціальний дводенний саміт із проблем міграції стартував на Мальті. Поки там лише готуються ухвалити план спільних дій, Швеція вже від сьогодні через наплив нелегалів запроваджує прикордонний контроль.
Негайного вирішення кризи з мігрантами вимагають жителі французького Кале. Там третій день поспіль тривають сутички поліції з нелегалами. Огороджений табір, де тимчасово проживає понад 6 тисяч утікачів, має неофіційну назву «Джунглі». Саме звідти, на переконання місцевих, іде головна загроза їхньої безпеки. Вони називають себе групою «Розлючені жителі Кале».
Bah non, disons que nous, on s'est cloîtrés dans la maison parce que là, avec il y avait plus de 200 personnes là qui étaient en train de se bagarrer avec les CRS, tout ça.
Ми змушені замикатися у власних будинках. Зараз он там протистояння з поліцією. Нелегалів більше 200, і вони дуже агресивні.
Donc, fallait pas.
Сподіваюся, влада щось зробить, хоча б зробить так, щоб вони залишилися у таборі.
Nous, on a crié après eux pour qu'ils sortent, mais vous savez bien que là, on pouvait pas trop, trop rien dire parce que.
Бернар скаржиться не лише на безпеку, каже, ціле життя він та його сусіди чесно і важко працюють. Однак тепер ціна помешкань у їхній дільниці стала мізерною. Вирішити комплексно масштаб проблем, які хвилюють не лише французького Бернара, має вирішити саміт ЄС-Африка у Валетті. Розпочався він новиною. Швеція заявила, що наплив переселенців загрожує громадській безпеці і наплив нелегалів до країни рекордний.
Ми беремо під контроль кордони для впорядкування проблеми біженців, поки тимчасово на 10 днів.
Саміт на Мальті триває. У планах повернення економічних мігрантів на батьківщину та збільшення фінансової допомоги країнам Африки. Проекти в стадії розробки, кошти, які доведеться сплатити європейським платникам податків, на стадії розрахунку. Галина Баланович, События, канал «Украина».
7 днів – саме стільки відпочиватимуть українці на новорічні свята. Кабмін затвердив графік, за яким вихідними будуть 1, 2 і 3 січня. Однак 4, 5 і 6 доведеться вийти на роботу. А далі знову відпочинок на Різдво з 7 по 10. За таке тривале байдикування українці відпрацюють у суботу 16 січня. Щоправда, 31 грудня та 6 січня, якщо роботодавець не проти, уряд рекомендує скоротити робочий день принаймні на годину. Побачити Мукачеве з висоти пташиного польоту і пройти майстер-клас зі справжнім сажотрусом. Усе це тепер доступне туристам, які їдуть на Закарпаття. Спокусилися на нові враження і кореспонденти «Событий».
Угорець Берталон Тоф – найстаріший сажотрус Закарпаття. 43 роки він ходить дахами Мукачевого і чистить димарі та вентиляційні канали. Розповідає, у кожного будинку своя історія і специфіка.
Беремо все з паутину. Тут, отсюда. Тут маємо три димоходи, один великий, дві маленькі. Так беремо гілю. Ну. От так. Видите?
Нині в Мукачевому лише два сажотруси. Професія відходить у минуле. Тож у місті вирішили організувати окрему розвагу. Туристам показують панорами міста з дахів, а найвідоміший коминар проводить майстер-клас з очистки вентиляційних каналів.
Видно всі дзвониці, замок, вулиці, і тому цікаво розповідати історію. Тобто історію видно навіть. Після історії замку, сама історія ремесла, трохи біографії Берті Бачія, майстер-клас.
Екскурсія специфічна, тому туристичні групи невеликі. Для них обрали найбільш безпечні дахи в центрі міста.
Дуже цікаво побачити Мукачево з такої висоти, дуже гарні панорами відкриваються. От, звичайно, велика удача побачити сажотруса. <laughs> Ну, як казали, обличчя міста, та потриматися за гудзик, загадати бажання.
І цікава людина, і цікава професія. Жаль, на сьогоднішній день вже мало хто хоче цим займатися, але все ж таки це потрібна професія.
На відзнаку сумлінної праці 5 років тому в центрі Мукачевого відкрили пам'ятник Берталону Тофту. Саме біля нього і завершується екскурсія. На згадку туристи отримують сертифікати сажотруса-початківця і фотографії з живим символом Мукачевого. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Роберт Боднар, События, канал Украина.
Два рекорди блакитного місяця. На женевському аукціоні Сотбіс продали унікальний діамант вагою 12 каратів. Це найбільший камінь насиченого блакитного кольору бездоганної чистоти. За нього невідомий покупець із Гонконгу виклав рекордну суму – 48,5 мільйонів доларів. Отже, це найдорожчий діамант, який будь-коли виставляли на аукціоні. А торги за нього тривали рекордно мало, лише 7 хвилин. Алмаз, з якого народився блакитний місяць, знайшли торік у січні. Він важив майже 30 каратів. Огранювали півроку. Після камінець неймовірної краси і чистоти навіть досліджували у Смітсонівському інституті.